Маленьке промислове містечко у південній частині Харківської області на межі з Дніпропетровщиною, центр одноіменного району та важлива вузлова станція. Місто Лозова нині осередок прифронтової громади з населенням у понад 40 тисяч людей. Ще у 2022-му на підступах тривали запеклі бої. Окупанти були від міста всього в 20 кілометрах. Тоді ворога вдалося відкинути, але негідники завелися серед своїх.
У Лозовій працівник ТЦК побив літнього чоловіка.
У Лозовій між жінкою та військовим ТЦК стався конфлікт. Вона повідомила про побиття.
У Лозовій ТЦК забрали священника перед церковною службою.
Скандали за участі ТЦК у Лозовій не вщухають. Місцеві жаліються на свавілля тих, хто має їх захищати. І чомусь частіше від інших згадують одну людину – Артур Воронцов, керівник Лозівського ТЦК, статки якого суттєво зросли під час воєнного стану. Чий він кум та як опинився на посаді, які кримінальні справи проти нього порушено, резонансні деталі вже за мить. А поки поставте вподобайку цьому відео. Важливе зауваження. Ми розуміємо сенситивність теми, адже мова піде про співробітників ТЦК. Одразу хочемо наголосити, ми з усією повагою ставимося до роботи цих органів і не маємо на меті підірвати їхній авторитет. Але погодьтеся, хіба можна ігнорувати свавілля осіб тільки тому, що вони очолюють якісь стратегічні органи? Кафе «Пеньки» в самому центрі Лозової – найулюбленіше місце співробітників місцевого ТЦК. Адже саме за цими столиками, як нас запевнили місцеві, проводить так звані наради в робочий та неробочий час начальник районного ТЦК Артур Воронцов.
І декілька разів їм говорилося: хлопці, остановіться, ну ви неправильно робите, на вас люди дивляться, не можна збиратися такими колективами в одному із кафе і проводити наради, використовуючи при цьому чай з 40 градусами спирту.
Так було і того фатального дня, 6 березня 2025 року. За свідченням відвідувачів, Артур Воронцов на підпитку побив жінку, місцеву волонтерку, яка ще з часів АТО шиє форму для військовослужбовців Аліну Бологову.
На мене здійснив напад начальник Лозівського РТЦК Воронцов Артур. Він, перебуваючи у стані сильного алкогольного сп'яніння, наніс декілька ударів мені в голову та по обличчю, після чого я втратила свідомість.
Поліція відкрила одразу два кримінальних провадження за побиття потерпілої та згодом за погрози на адресу її адвокатки. Однак підозру пану Воронцову досі так і не вручили. Чому? Йдемо дізнаватися до райвідділу поліції.
Сам начальник не зможе до нас вийти. Чи є у вас прес-служба? Чи може з нами прес-служба поспілкуватися? Угу.
І може і начальник штабу вийти. Зараз определяється, хто тут, хто із керівництва є.
Угу. Ну, я зрозуміла. Угу.
Зараз вийде.
Хорошо.
Попри обіцянку поспілкуватися з нами, за майже годину нашого очікування під стінами поліції там коментувати кримінальні провадження чомусь відмовились.
Запит ми отримали ваш, на нього ми надамо вам відповідь згідно чинного законодавства.
Чого ви нам раніше не могли сказати? Ми 45 хвилин вас чекали.
Я розумію, ну просто ми не знали, хто ви, що ви і з якого ви питання.
Так ми ж одразу представилися і відразу сказали, хто ми і що ми.
Ну, мені треба все погоджувати з керівництвом ГУНП.
Ба більше, ці кримінальні справи не єдині, які порушені проти начальника Лозівського районного ТЦК. Як нам стало відомо, антикорупційна прокуратура подала позов до суду про незаконне збагачення Артура Воронцова. Ось повістки на самого Воронцова, на його дружину і на пані Ареф'єву. Знаєте, до речі, хто це? Це його теща, яка в період повномасштабного вторгнення придбала собі елітний автопарк. Новий Hyundai Elantra, Toyota Camry Hybrid 2022 року випуску та Lexus NX 200 2023 року випуску. Автопарк загальною вартістю майже 3,5 мільйона гривень.
З лютого 2025 року прокурором САП до Вищого антикорупційного суду заявлено позов про визнання необґрунтованими активів на суму 3,4 мільйона гривень та їх стягнення в дохід держави – цивільна конфіскація, що формально належить родичу, але фактично використовується родиною колишнього керівника районного ТЦК та СП міста Харкова.
Цікаво також те, що теща Воронцова, пані Ареф'єва, працює звичайною медсестрою у поліклініці того ж самого ТЦК, який очолює її зять. І, схоже, вона перша, хто відчув покращення від медичної реформи. Адже за період війни жінка, як кажуть її сусіди, з нуля відбудувала батьківську хату, і тепер це доволі непоганий двоповерховий будинок. Як зарплати медсестри вистачає на будівництво будинку та придбання автопарку? Йдемо дізнаватися лайфхаки у самої заможної медикині. Однак секретами свого успіху вона ділитися чомусь не стала.
А звідки у вас у медсестри кошти на такий будинок, на автівки?
На який такий будинок?
А на автівки?
Ну, на який будинок?
Яка у вас зарплата, що ви протягом повномасштабного вторгнення змогли придбати цілий автопарк? Можна відповісти на питання?
Лексус, до речі, забезпечена жінка подарувала своїй доньці Альоні, дружині пана Воронцова.
Оце життя! Курорти, спа-комплекси та дорогезні ресторани. В останній декларації вказана посада Воронцової слідча, але з доходів за рік лише 10 тисяч гривень соцвиплат. Тож виходить, наразі вона лакшері домогосподарка. На повному забезпеченні чоловіка. Єдине питання, як це йому вдається забезпечити коханій таке розкішне життя при зарплаті від ТЦК у 32 тисячі гривень. Місцеві впевнені, військовий облік у Лозовій давно перетворився на справжній бізнес.
Згідно закону, українського закону, 50% працівників тільки може бронюватися, а 50% не має можливості бронюватися. Але в сільському господарстві працює всі 100%, всі працюють у полі. Тому ті 50%, які не заброньовані за тієї чи іншої причини, ТЦК не дав забронювати, їх ловлять. А ті хлопці, які заброньовані, щомісячно требують, приходять в військкомати, якісь повістки їм дають.
За словами інсайдерів, на верхівці цієї піраміди недоторканості стоїть Артур Воронцов. Схема проста, розповіли нам поза кадром підприємці. Очолюєш бізнес, готуйся, до тебе прийдуть не перевірити бронювання, а виставити рахунок. Називається він «Прайс на совість». Сплачуєш – маєш тимчасовий спокій, не платиш – мобілізація за прейскурантом. Не відіграє ролі навіть критичність інфраструктури. Твоїх людей можуть забрати просто так, для профілактики або щоб показати, хто тут справжній командир.
Ми добровільно допомагаємо, тому що ми не хочемо, щоб прийшли сюди русські. Ми добровільно допомагаємо військкоматам, Збройним силам України. Але чомусь керівники територіальних центрів, при тому, що знають, що ми допомагаємо, вони знову ловлять наших водіїв, ловлять наших механізаторів, приходять, знаючи, що ми заброньовані, знаючи, що у нас є критичність на підприємстві, вони знову йдуть і під всякими там предлогами хочуть забрати хлопців.
Ще один цікавий момент. У 2023 році Артур Воронцов придбав собі квартиру у цьому ЖК. І, судячи з його декларації, за місяць до придбання квартири один з лозівських підприємців позичив йому кругленьку суму – цілих 2 мільйони гривень. При тому, що квартира Воронцову обійшлася в 2,5. Цікаво, де він взяв ще півмільйона. Але питання до Воронцова є не тільки у нас, а й у його земляків. Свавілля та самовправство – це фірмовий стиль керівництва Лозівського ТЦК, кажуть місцеві жителі.
Це ж случай був, що вбили молодого парня. Да. І це ж родителі підняли по гарячим слідам.
Це геноцид українського народу.
А чому? Що?
Ну, виловлюють. Люди достойні для того, щоб їх виловлювали, як собаку. То. Якби не замішані були кошти, не ловили б.
Та що вже казати про звичайних мешканців громади, якщо навіть заброньовані чоловіки під прицілом воєнкомів.
Поїхали правоохоронці притягати до ТЦК старосту, його об'явили в розшук. Як може таке бути, яка може бути взаємодія? В розшук об'явлений староста, який зі мною зранку відпрацьовував питання, ті, які стосуються Орільського старостинського округу. Я цього не розумію. При тому ще, що є бронь. Людина не отримувала ніяких повісток, людина не притягувалась, не сповіщалась нічого.
Складається враження, що Лозівський ТЦК не підпорядковується навіть здоровому глузду. Я вже мовчу про комунікацію з іншими міськими структурами. Вони роблять, що хочуть та як хочуть. Жодних погоджень, жодних пояснень та, головне, жодної відповідальності. І навіть міський голова про дії Воронцова дізнається з чуток.
Те, що порушені кримінальні справи і мене інформували по питанням підробки лікарняних, там питання підробки справок по хворобам, це таке є. Зараз там порушені кримінальні справи і ведуться відповідні слідчі дії і назначені експертизи.
Саме такі безкарність та вседозволеність надихають людину на подальші подвиги і не тільки в професійній площині, а й у приватному житті. Про розгульний спосіб життя пана Воронцова не на камеру нам розказало чимало жителів Лозової. І один з випадків нас просто приголомшив. Виявляється, на початку січня цього року в комендантську годину Артур Воронцов начебто на підпитку зніс паркан біля свого улюбленого кафе. ДТП пан Воронцов скоїв на Volkswagen Touareg 2021 року випуску, який торік примудрився купити за 16 тисяч гривень. Принаймні так написано в декларації. На місце ДТП, до речі, виїжджали кілька патрульних авто. Та чи поніс покарання начальник ТЦК, невідомо. Як і невідомо, чи фігурує у тій справі прізвище пасажира. Адже інсайдери запевняють, що в машині, крім Воронцова, їхав його кум, колишній начальник Харківського обласного ТЦК Артем Требесов. До речі, саме Требесов раніше був очільником Лозівського районного ТЦК, а коли перевівся до обласного, кажуть наші джерела, то на своє місце поставив кума Артура Воронцова. А знаєте, що ще цікаво? На Требесова так само є позов від САП за незаконне збагачення в період війни. І після перевірки ДБР суд наклав арешт на рухоме та нерухоме майно родини. А дружина Требесова, як і кохана Воронцова, не приховує розкішного способу життя. Дороговартісні букети, відпочинки за кордоном і на кращих курортах вітчизни. Ось воно, безтурботне життя родини воєнкома.
Цікаво, а як все це прокоментує пан Требесов? Набираємо його телефоном.
Можете прокоментувати, будь ласка, позов про незаконне збагачення за час війни, який проти вас подала САП?
Та я там зараз адвокати розбираються, хто що і як воно вообще взагалі, там, тобто це до них питання. Я туди навіть не касаюсь.
Тобто ви не можете підтвердити той факт, що у вас автомобілі, нерухоме майно арештували?
Ні, ну це не у мене арештували.
Ну, вашої родини.
Да, ну тобто така ситуація. Ну, це що може підтвердити все, а далі яка там процедура, хай вже розбираються юристи, откуда воно все і вийшло.
Ну,
Ані про машини, ані про квартири Артем Требесов чомусь говорити не став. Не захотів коментувати і кар'єри своїх кумів, яких, як нам стало відомо від місцевих жителів, після свого підвищення Требесов призначив начальниками відділів ТЦК Лозівщини. А саме Артема Ващенка, Андрія Березюка, Олександра Чепурного і, звичайно, Артура Воронцова, начальника Лозівського районного ТЦК.
ми знаємо, що проти нього кримінальні провадження відкриті. Як можете це прокоментувати?
Ну, ніяк не прокоментую, це інша особиста людина, у нього там свої є, якби він особистість ну, не можу я за нього коментувати його особові там якісь там справи чи щось іще.
До речі, після всіх скандалів Требесова зняли з посади в обласному ТЦК, а на його місце призначили нового воєнкома Сергія Маркіна. Чи знає він про кримінальні провадження щодо Артура Воронцова? Телефонуємо.
Ні, не бере трубку.
Однак відповіді телефоном так і не отримали. Натомість ми надіслали офіційний запит до Харківського обласного ТЦК. А знаєте, що обурює найбільше? Всі кримінальні провадження проти Артура Воронцова на фінішній прямій, але справи досі не дійшли до суду. Бо за інформацією наших джерел, військова прокуратура буквально наділа темні окуляри, глибоко зітхає і вдає, що нічого не бачить. Ну справді, що там такого? Побиття жінки, хабарі, шантаж, переслідування бізнесу та вибіркова мобілізація – стандартний набір дій начальника ТЦК. Але чому його покривають? Ну, можливо, правильно ділиться. За коментарями їдемо до Харківської спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Східного регіону. Її очільник спілкуватися з нами відмовився. Проте ми наполягли на зустрічі з його заступником Андрієм Цабекою, який, як нас запевнили джерела у правоохоронних органах, затягує процес передачі кримінальних справ щодо Воронцова до суду, ймовірно, маючи на це свої суб'єктивні причини.
Просто чому саме до мене, мені це цікаво?
Ну, бо ми знаємо, що у вас є з ним зв'язки, тому ми прийшли саме до вас.
З ким в мене зв'язки?
З Воронцовим.
Звідки ви це знаєте?
Ну, знаємо, ми журналісти-розслідувачі, у нас є така певна інформація.
Ні, ну це не відповідає дійсності.
Нічого не знає, нічого не чув і, звичайно, не бачив. Іншої відповіді від цього пана ми і не очікували, бо здавати своїх, то ж не по-пацанськи. Зрештою, дізнатися все ми вирішили напряму у пана Воронцова та поїхали до нього на роботу в Лозівський ТЦК. На вході нас зустрів, ймовірно, охоронець з парфюмом ранкового перегару.
Да ми хотіли до Артура Воронцова попасти.
А його немає.
А де він?
Ну, він на этом, как он называется?
Робочий день же.
У него звонок этот, как его.
Зум.
Да.
Так він, ну, всередині будівлі?
Нет, його немає.
А звідки ви знаєте, що у нього зум?
Ну, я знаю просто ж.
І поки охоронець забивав нам баки, його колеги побігли шукати керівника по всьому ТЦК. І уявіть, не знайшли, загубили його в одноповерховій будівлі.
Сказали вам чекать. А что я не, не знаю, мне ничего не сказали.
Так а керівник де?
Мне сказали, что передать.
Так одноповерхова будівля, ви що, його не бачили? Чи він виїжджав, чи він не виїжджав? Скажіть, будь ласка. Ви що, його загубили тут, чи що? Чи він ховається від нас?
Я здесь ничего не вижу.
Набираємо Воронцова телефоном, у нас до нього піднакопичилось питань.
Ми знаємо, що антикорупційна прокуратура подала позов на вас за незаконне збагачення. Можете, будь ласка, прокоментувати, звідки взагалі у вас автомобілі та нерухомість? Ну і, звичайно, гроші на дорогий відпочинок.
Як вас звати?
Мене звати Софія.
Софія, у мене є адвокати, звертайтесь до них. Вони цими вопросами всіми займаються.
А скажіть, будь ласка, а за що ви побили волонтерку?
Я нікого не бив. Це наклеп.
А чим ви можете доказати це?
Це можуть доказати мої адвокати, Софія.
Угу. Скажіть, будь ласка, а чи понесли ви відповідальність за ДТП, яке вчинили нещодавно?
Яке ДТП? Я не вчиняв ніякого ДТП.
Ну, там, де ви в нетверезому стані в'їхали в паркан.
Звідки у вас ця інформація? Не було ніякого нетверезого стану.
Ну, це інсайдерська інформація.
Ні, ну не було ніякого ДТП.
Ну, є навіть відео.
Яке відео?
Ну, є відео там, де ви виходите з цієї автівки.
Ну, покажіть. Хорошо, покажіть мені це відео.
Я вам його відправлю.
Не витримавши тиску, пан Воронцов кинув трубку, так і не дослухавши питання про кумівство. Але ж ми і так все знаємо. Отже, ми зібрали свідчення, маємо документи та докази протиправних дій Артура Воронцова. Усі ці факти ми передаємо відповідним структурам. Чи буде від них реакція, побачимо. А наше розслідування щодо співробітників ТЦК на Харківщині на цьому не закінчується. Далі буде.